Так, друзі, всім привіт, з вами я Женя, і це моя друга частина, як ми відбиваємося від цих, як його, мародерів. Давайте обережно. Одразу ж. Ні! А ну киш! Що? Я нічого не бачу. Друзі, що тут відбувається? Ну що ви на мене дивитесь? Кріпер, взірвись. Да, пускай лучше кріпер зірветься, щоб він повбивав своїх товаришів. Все, це дуже добре. Що кріпери і монстри тупі. Ці маленькі зомбі, вони найнагліші. Ти мене достав. Мені потрібен динаміт. Срочно за динамитом. Де він? Ой, тут. У мене вдома зомбі. Де він тут десь тут був? О, ось. Так. Замість ниток. Все, тепер в мене є TNT. І я зможу їм нормально помститися. Тільки в мене запальничка сломана. Тому не треба робити ось так. Ой, ну, підпалювати. Як я тільки що случайно зробив. Цей всей мусор я взриваю. Бо вони мене вже тут всі достали. Вовки повмирали із-за вогню. Я просто так зроблю.
О, ні, ні, ні. Ви це бачили, друзі? Вони мене чуть не вбили. Мені треба більше песиків. Добре, добре. Ой, вибач. Блін, друзі, блін, блін. А ну стій. Я думаю, моби ж розуміють, що їм не виграти. А, не попав! Що тут коїться? Я тут підпалю, щоб ви хоч щось бачили. Правда, зелья ночного бачення в мене нема. Не вздумай. Це проблема велика. Так, тут є кріпери. Я думаю. Ой! Мій тотем безсмертя ще не спрацював.
Ах, воно дурне. Зараз всі вони тут горіти будуть. Мене мало песиків. Молодець. Ну що, ви зрозуміли? Ладно, друзі, ось таких дві довгих частини у мене вийшло. Тут їх єдиниці, я зараз їх доб'ю. Всім до побачення.